На Одещині поліцейські та СБУ попередили скоєння замовного вбивства голови громадського формування. В результаті вдало проведеної спецоперації було затримано замовника, який планував вчинення злочину. Ним виявився 43-річний житель іншої області. За вбивство людини йому мали заплатити 80 тисяч доларів.
Отримавши інформацію про готування до злочину, слідчі слідчого управління Одещини разом з працівниками Управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури спланували та провели спеціальну операцію для документування злочину і затримання зловмисника.
Аби викрити дії замовника, правоохоронці інсценували вбивство 56-річного жителя Одеси, бізнесмена, голови одного з громадських формувань. Зробили фото та відео як доказ виконаного замовлення і віддали виконавцю злочину для передачі замовнику. Під час отримання звіту останнього затримали. Також у зловмисника поліцейські вилучили предмет, який за попереднім висновком фахівців є ручною осколковою гранатою.
Слідчі поліції повідомили замовнику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у замаху на вбивство, вчиненому з корисливих мотивів, на замовлення за частиною 2 статті 15, пунктами 6 та 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а також у незаконному поводженні з вибуховими пристроями за частиною 1 статті 263 того ж кодексу. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Відділ комунікації поліції Одещини.